Пане Ярема, з'явилася інформація, що російські війська, в тому числі потужні колони техніки, рухаються в бік українського кордону, от, зокрема з-під Калуги. Наскільки ймовірна пряма військова інтервенція з боку Росії?
Ви знаєте, ми сьогодні готові до того, щоб дати супротив любому противнику, в тому числі і набагато превосходящому і в техніці, і в кількості особового складу, і в озброєнні війська Російської Федерації. Сьогодні бойовий дух українського війська, Національної гвардії, громадян, які добровільно, до речі, 35 батальйонів вже національної самооборони, які створені, вони сьогодні готові висунутися в місця проведення антитерористичної операції і протистояти тероризму. Тобто, якщо Російська Федерація відкрито, хоча вона сьогодні вже веде війну, так звану гібридну війну, а якщо буде відкрита агресія, то вони отримають те, на що вони сьогодні заслуговують. І ми готові відбити любого агресора.